Давайте почнемо з правди.
Легше
Назвати, з ким ви не співпрацюєте з артистів, аніж навпаки.
Той же Монатик, він, не можу сказати, що він великий співак.
Скажіть, який загальний рівень фестивалю?
Ну, а як же ви думаєте, це <laughs> складна робота.
І я певен, що
Наші захисники, які зараз на фронті, вони заради того воюють.
Зовсім не є здивуванням, що ви так гарно сказали про пісню. Що
Україна дуже пісенна країна. Ну, це, так би мовити, всі мої популярний артист – це людина, яка несе свою правду.
Але ще є.
Те, чому не навчишся, тому що є такі, які горять на сцені.
можна попросити у вас цього? Олександре Йосиповичу, вітаю вас. Давайте почнемо з правди. Скажіть чесно, ви з 9 ранку вже втомились чи ні?
Втомився. Ну, а як же ви думаєте, це <laughs> складна робота, тому що це діти, їх треба правильно оцінювати. І не маємо права на помилку. Тому треба уважно слухати і давати конкретну оцінку кожному виконавцю.
Скажіть, який загальний рівень фестивалю? Чи сильні діти сьогодні змагаються за першість?
Різні діти, різні. Ну і слава Богу, так завжди буває. Бувають сильні, бувають слабкі. Сам факт той, що відбувається конкурс, це вже велика подія. І я певен, що наші захисники, які зараз на фронті, вони заради того і воюють, щоб їх діти мали право на пісню, на мистецтво, на культуру свою, на мову. Це дуже важливо, коли діти знають, що вони можуть через пісню свої емоції викласти, свій талант. Україна дуже пісенна країна і є багато дуже талановитих дітей. Головне, щоб була класна школа і щоб був дитячий репертуар. Якщо дитина маленька, то вона повинна співати те, що їй притаманне, а не про якесь велике кохання чи розбиту любов. Не вірю. Але коли є дійсно дитячий репертуар, це правильно.
Ви знаєте, для мене зовсім не є здивуванням, що ви так гарно сказали про пісню, що ви так гарно сказали про мистецтво. В мене таке питання. Ви написали так багато пісень для різних артистів. Певно, легше назвати, з ким ви не співпрацюєте з артистів української естради, шоу-бізнесу, аніж навпаки. А от серед всіх тих пісень, які написали ви, яка ваша най-найулюбленіша?
Ну це, так би мовити, всі мої діти. А як може бути, <laughs> одна дитина не любиш, іншу любиш? Ні, вони всі є просто більш популярні, менш популярні. А це залежить від багатьох факторів.
Це і виконавець, це і тема, це і мотивчик. Так, мотивчик, який повинен запам'ятовуватись. Розумієте, це і шлях-фраза в пісні, яка також повинна запам'ятовуватись і нести щось. Так, популярний артист – це людина, яка несе свою правду. А його правда через твори, які він виконує, що вони несуть. І коли люди розуміють, про що говорить, про що співає артист, тоді з'являється контакт між артистом і залом, між людьми. І вони йому довіряють. Тому роль співака дуже величезна. Люди вірять і люблять. І тому, де він знаходиться, про що він співає, яка його думка про те, що сьогодні відбувається, це дуже важливо для людей, та й, власне, і для виконавця.
А скажіть, ви голова журі дуже багатьох фестивалів в Україні. А як саме має співати виконавець, щоб так сильно проникнути до вас в душу, щоб вам дуже захотілося от самому написати пісню саме для цього виконавця?
Щиро. Сцена потребує щирості. Люди слухають і вірять. От якщо це є, я не кажу вже там про вокальну техніку, про школу вокальну, про діапазон і так далі, але ще є те, чому не навчишся. От, так би мовити, харизма виконавця, його енергетика, отакий, як був Назарій Яремчук, такий, як був Віталій Білоножко, який в нас ще є багато дуже, і Павло Зібров, і Іво Бобул, і Саша Пономарьов, і Михайло Хома, Дзідзьо. Багато, багато молоді є талановитої сьогодні.
Я попутне питання завдам. От зараз дуже багато співочих дітей в Україні, дуже багато катаються по фестивалям, по конкурсам, приймають участь, але ми з вами розуміємо, що не всі стануть відомими артистами. А от ви, як людина безпосередньо, яка знає шоу-бізнес наш український, що б ви порадили от молодим виконавцям, щоб все ж таки стати медійними, популярними і вміти правильно популяризувати свою музику на просторах України?
Треба, по-перше, щоб пісня, яку він співає, твір, відразу відчували, звідки вона родом. Генетика цього твору. Потім треба, я вже сказав, щоб отой мотивчик, якщо він є, мелодія, щоб вона запам'ятовувалася.
І, звісно, треба мати класні вокальні школи, треба мати класних викладачів вокалу. Тому що, якщо ви проаналізуєте наших співаків, які популярні, та ж сама Тіна Кароль, та ж Злата Огнєвіч, та ж Білик Ірина, і все це все школа вокальна, які закінчили, наприклад, Глієра, хтось закінчив естрадно-циркове. Це є школа. Школа, яка вчить, як співати. Але до цього всього ще треба мати особисті якості. Тому що є такі, які горять на сцені, просто від енергію відчуваєш їх. Той же Монатик, він, не можу сказати, що він великий співак, але в нього є енергетика колосальна, він робить шоу. Це також право має на життя. Розумієте, адже, як то кажуть, до кольору, до вибору. Повинна бути музика для ніг, музика для серця, музика для голови, клубна музика. Це все повинно бути, тому що життя різнобарвне і мистецтво різнобарвне. Єдине, що ти повинен розуміти, що ти несеш людям. Добро чи зло. Але пісня і мистецтво взагалі несе добро і робить людину кращою. Якщо ти відчуваєш, що твоя публіка стає кращою після того концерту, це вже велике надбання цього виконавця.
Олександре Йосиповичу, я вам щиро дякую за таке багатогранне інтерв'ю, за те, що ви є в Україні, за те, що Україна у вашому серці, за те, що ви надзвичайно талановитий і дійсно приклад для багатьох музикантів, які зараз зростають в нашій державі. А можна попросити у вас цього? <laughs> Мені дуже приємно, я вам щиро дякую за це чудове інтерв'ю. Будемо переглядати, буду так само показувати його своїм учням для того, щоб вони надихалися і знали, що робити далі, коли ми вже будемо зустрічатися з вами на наступних фестивалях, як співати. І ми дуже <laughs> розраховуємо, що колись в нашому репертуарі з'явиться пісня Олександра Злотника.